шістнадцята двадцять у столиці, а це означає, що на телеканалі «Київ» час говорити про головне. Це програма «У центрі уваги». Вітаю вас. Не вщухають перестрілки на воєнному фронті, а на фронті політичному загострюється своє протистояння. «Свобода» не згодна із попередніми результатами виборів і заявляє, що вимагатиме перерахунку голосів. Вчора блок Петра Порошенка, який доволі несподівано опинився на другому після Народного фронту місці у черзі до Верховної Ради, оприлюднив текст коаліційної угоди. Натомість Народний фронт, якого президент до співпраці запросив першим, висунув власні умови. Хто і чому розклав коаліційний кальян, пасьянс і що вирішили на сьогоднішній зустрічі? Власне, про це ми і поговоримо із нашими сьогоднішніми гостями. Вітайте у центрі уваги. У нас Денис Кирюхін, експерт Київського центру політичних досліджень і конфліктології. Пане Денисе, доброго дня.
Вітаю вас.
А також Олександр Вишняк, директор соціологічної фірми Ukrainian Sociology Service, провідний науковий співробітник Інституту соціології Національної академії наук України. Пане Олександре, я вас вітаю. Доброго дня.
Доброго дня.
А нашим телеглядачам я нагадую, що ми працюємо наживо, тож чекаємо на ваші телефонні дзвінки, на вашу думку і на ваші запитання до наших гостей. Долучайтеся, будь ласка, до нашої розмови. А, панове, дев'яносто п'ять із дев'яносто дев'ять, уже майже сто оприлюднено, пораховано голосів, Центральна виборча комісія порахувала.
дев'яносто дев'ять.
Уже були несподіванки, зважаючи на те, якими були екзитполи, які є попередні результати. Несподіванки ще будуть, зважаючи на те, що сьогодні в цей час «Свобода» під стінами Це Ве Ка. Пане Олександре, от ви як е, соціолог, що можете сказати?
Ну, «Свобода» під стінами Це Ве Ка ніякого відношення до результатів виборів вже немає. Вибори відбулися і е, фактично більше дев'яноста дев'яти відсотків пораховано. Це е, те, що залишилось, аж ніяк не вплине на результати виборів. Е, це можна математично довести. Більше того, навіть обґрунтування «Свободи», що була завищена явка на Донбасі, то навіть якщо вона була завищена, скажімо, і зменшити її на третину і викинути це із е, знаменника, на який ділять результат, отриманий партією, то це в кращому випадку дасть нуль цілих п'ять десятих — нуль цілих сім десятих свободі, тобто і близько вона не підійде до бар'єру.
Угу. Угу. Тобто це безпідставно зараз, так, пане Денисе, що
Ну, я загалом погоджуюсь з колегою, і дійсно результати виборів майже на дев'яносто дев'ять відсотків вже підраховані. Більше того, міжнародні спостерігачі, президент України визнали ці вибори такими, що здійснилися, що вони були демократичними і не було порушень, які б суттєво впливали на результат.
визнали?
А щодо дії «Свободи», це до певної міри логічно. Партія недоотримала для того, щоб подолати п'ятивідсотковий бар'єр, там три сотих, три десятих, перепрошую, відсотки, і там трохи менше, і принаймні для неї логічно було би заявити певну позицію щодо того, цього, тим більше, що дані екзитполів показували, що свобода на, на грані.
Угу.
І,
Ну от там навіть не на грані, там було до шість і три, шість і п'ять, от такі деякі
ну, тут є
Ну, це
екзитполи показували.
похибка вже, це ж похибка.
тільки так званий національний екзитпол сказав шість і три.
Угу.
Всі інші сказали десь п'ять і шість, п'ять і вісім, але всі шість екзитполів, які були проведені, в тому числі два екзитполи, які були проведені на замовлення опозиційного блоку, і вони показали, що свобода проходить.
Угу.
Але це тільки свідчить про те, що соціологи на цих виборах як до дня голосування, так і в день голосування спрацювали дуже погано.
Чому? Чому так відбулося?
Ну, тому що фактично не було е, незалежного фінансування, особливо на період е, довиборчий. Е, і те, що оприлюднювалося, воно не показувало динаміки виборчих перегонів, що три політичні сили різко йдуть уверх, а е, три політичні сили йдуть різко вверх. Точніше, ці дослідження були. Але те, що Соціс в останній місяць взагалі не оприлюднював жодної цифри, і а працював він на е, блок Петра Порошенка, говорить про те, що дані були не такі, як ті, що оприлюднені.
Ну, дехто говорить просто, що люди цього разу боялися казати правду.
Ні, ну, я б дійсно не зовсім погодився з тим, що виключно проблема фінансування стала на заваді того, щоб ми отримали там адекватну соціологічну картину виборчого процесу ще до моменту голосування.
Чи... Угу.
Але адже дійсно на цих виборах надзвичайно велика кількість людей до останнього або не визначилась, або утрималася від відповіді.
Угу.
Це, я на моїй пам'яті, це одне із найбільш рекордів. Це до певної міри зрозуміло, зважаючи на ту ситуацію, яка є в країні. І е, тому остат... були певні тенденції, вони зрештою підтвердилися.
Угу.
Тенденції присвідчили про, про що? Що останні два тижні перед днем голосування була тенденція щодо падіння рейтингу Радикальної партії Ляшка, щодо е, до, доволі стрімкого росту підтримки е, Народного фронту та невизначеність з, з політичною силою президента Порошенка. А це певні тенденції, це максимум, що можна було дійсно зафіксувати на даний момент, оскільки дуже багато людей просто утримувалися, або боялися, або не хотіли, або взагалі-то останню мить визначалися, чи взагалі йти на виборчі дільниці, а коли вони приходили, за кого саме віддавати свій голос.
Угу. Просто утримувалися. Угу. Зрозуміло. От щодо вчорашнього дня, він був таким доволі цікавим. Оці коаліційні пристрасті, от як їх можна е, з юридичного, з політичного боку, як можна їх охарактеризувати, як назвати, тому що е, за логікою речей, е, сила, яка йде першою в рейтингу, вона би мала казати і перше, і останнє слово, незважаючи на те, що в протилежної сили більшість депутатська.
Ну, у нас загалом немає згоди щодо того, хто є першим. Бо у нас є дві версії результатів виборів. За однією версією це є переможцем Народний фронт, оскільки як політична сила він набрав більшу кількість голосів, очевидно.
Угу.
А за іншою версією коли підраховується кількість депутатів у майбутній фракції, то цим таким переможцем є блок Петра Порошенка.
Угу.
І згоди щодо того, хто ж саме є переможцем, у нас на сьогоднішній день теж немає, не тіл-, не лише коаліції.
Угу.
А щодо цього, тут, зрозумієте, особ-, осо-, вся виборча кампанія, а особливо наприкінці виборчої кампанії, ми бачили вже, чуд-, вже чітко структурувалася конкурентна боротьба між двома, так би мовити, політичними центрами, це навколо прем'єр-міністра Яценюка і навколо президента.
Угу.
І те, що сьогодні відбувається, це, на певну міру, продовження наростання цієї конкуренції, коли е, цим конкурентним політичним силам сьогодні треба якось домовитися і створити.
От я б хотіла запитати, пане Олександре, у вас, ви як соціолог, тому що ну, ці вибори завжди і всюди говорять, що вони є такими дуже важливими, і, зокрема, за них і за президентські вибори Україна немало заплатила, і зараз мали би ці демократичні сили мали би сісти за стіл переговорів, так, ну, тобто так, мабуть, і очікувало суспільство. От е, ця ситуація, вона походить на якесь перетягування ковдри. Наскільки це вплине на настрої у суспільстві, як ви вважаєте? Тому що зараз таке враження, що Україну...
Якщо це перетягування ковдри затягнеться, то, звичайно, негативно вплине на результати, то показники підтримки тих чи інших політичних сил, які цього не роблять.
Угу.
Особливо це стосується президентської і прем'єрської політичної сили, які набрали найбільше голосів на виборах.
Угу.
Більше того, вісімдесят відсотків голосів виборців набрали партії, чиї лідери були на Майдані. Частина з них пройшла, частина не пройшла до парламенту, але більшість пройшло. І вони б мали сісти і домовлятися про створення коаліції.
Угу.
Але поки що цей процес затягується, хоча з формальної точки зору ще немає результатів виборів юридичних.
Угу.
Є арифметичні результати виборів, а не юридичні.
Ну, і вони навряд чи будуть трішки, навряд чи будуть відрізнятися, не будуть.
Вони не будуть відрізнятися, якщо будуть відрізнятися, то на один мандат в ту чи іншу сторону, не більше.
Угу. Зрозуміло. Ми маємо вже першого додзвонювача. Алло, доброго дня, ми вас слухаємо.
А, Доброго дня, панове.
Доброго дня, ставте...
А, скажіть свої прогнози, будь ласка, це Володимир Містиків, як політичні сили, котрі будуть обрані, представлені в Верховній Раді нашій, як вони будуть мати згоду, коли вже, вже починається критика друг на друга?
Дякую. Ну, це те, про що я вас запитувала, власне.
Але там питання не тільки в цьому. Там питання в тому, що коаліційна угода, яку пропонує блок Петра Порошенка, а точніше навіть президент фактично, там містяться багато речей, скажімо, обов'язкова
Угу.
Податок на нерухомість уже з наступного року для всіх, навіть на однокімнатну квартиру.
Угу.
Там міститься газ для населення по ціні промислових підприємств. Вони це вносили, коли йшли на вибори, чи ні? Чи може у коаліційну угоду партія вносити ті пункти, а там таких дуже багато, про які не говорило виборцям, коли йшло на вибори?
Угу. Які не були. Угу. Угу.
Ну, загалом, підтримуючи це, я хочу би зазначити, що, на мою думку, рівень конфліктності в, в цій Верховній Раді, що от щойно була обрана, буде надзвичайно високим. І конфліктності, конкурентної конфліктності як всередині Ради між різними політичними проектами, партіями, фракціями, так і між е, інститутами, між Верховною Радою з одного боку, скоріш за все, та головою держави, президентом з іншого боку. І на сьогодні є намагання з боку президента якомога більш зменшити цей рівень конфліктності за рахунок, ми дивилися всі проект коаліційної угоди Петра Порошенка, там, зрештою, є важлива ідея щодо створення Ради коаліції, де вплив голови держави буде прирівнений примірно до інших політичних сил, тобто буде менш, більш стійка структура заправляти урядом та Верховною Радою, але це вже не, не підтримується значною частиною депутатів майбутніх, ми бачимо.
Угу. Угу. Угу.
І, зрештою, я думаю, це є велика загроза того, що відбудеться ця конкурентна боротьба між двома центрами: прем'єр-міністром, президентом, Верховною Радою. Це буде досить складно, зважаючи особливо на те, що перед цією новою Верховною Радою стоять надзвичайно гострі проблеми і завдання, які має вирішити.
Угу.
І чи буде здатна вона за, в умовах такого високого рівня конфліктності вирішити ці завдання? Ну, це відкрите питання.
Ну, тут може повторитися сценарій там п'ятого року, шостого, коли от е, всі, всі, всі проти всіх і, і все.
І більше того, навіть не п'ятого, шостого, тому що і всередині кожної з фракцій буде йти боротьба.
Угу.
Вже обраний депутат Мустафа Найєм сказав, що він міжфракційну групу створюватиме, яка боротиметься з корупціонерами у власних фракціях, а не тільки в чужих.
Угу. А, скажіть, будь ласка, от якщо повертатися до, до угоди цієї коаліційної, е, от чим, власне, одна від, відрізняється від іншої? Тому що, ну, складається враження, що е, е, коаліція Порошенка, вона більш така реформаторська, так? Вона говорить про, про, про програму якусь, як буде діяти. Е, ко- угода від Народного фронту, вона націлена на те, як формуватиметься Кабмін, наскільки я розумію, чи, чи, чи ні?
Ну, е, ну тут я б відзначу дві головні відмінності. Перш за все, Це те, що проект Порошенка, він орієнтований на реалізацію стратегії двадцять двадцять більшою мірою, тієї стратегії, що представляв президент України, тобто вона орієнтована на реалізацію проекту президента.
Угу.
І е, вона більш масштабна за своїм баченням, адже ми там, якщо подивитися документ, він передбачає внесення змін до Конституції. І навіть такий розділ, як реформа Національної академії наук, там передбачається цими пунктами в певному напрямку, це певні дискусійні питання, тим не менше там це міститься.
Угу.
А в той час, як е, угода, що пропонує Яценюк, вона містить лише е, перелік певних законопроєктів, що треба прийняти, на думку прем'єра, сьогодні, зараз, ну, найближчим часом, і не містить бачення загалом реформи структурної країни, якось там проблеми децентралізації, проблеми конституційної реформи, судової реформи, таке інше, таке інше.
Угу.
Тобто вона більш короткочасна, але вона більш орієнтована на реалізацію угоди про асоціацію з Європейським Союзом.
Угу.
Саме вона прив'язує цю програму діяльності уряду до цієї угоди більшою мірою, ніж до плану президента стратегії двадцять двадцять. Зрештою, якщо не буде реалізована саме в президентському варіанті, то Петру Порошенку буде складно реалізувати, власне, свою стратегію двадцять двадцять, зважаючи на те, що е, коаліційний уряд не буде реалізовувати ці його ідеї, тому логіку президента зрозуміло.
Угу.
Ну і по-друге, дійсно, президент в своїй угоді пропонує створити певні механізми функціонування цієї більшості, яка би дозволила йому більше впливати на діяльність цієї більшості, ніж це передбачається угодою Арсенія Яценюка.
Угу. Угу. Зрозуміло. Е, от, е, до речі, хтось ще може подавати коаліційні угоди, як ви вважаєте?
Ну, звичайно, всі, хто збирається входити в коаліцію, можуть подавати свої варіанти.
От, от, от які прогнози?
Але справа в іншому.
Навіть якщо не...
Фактично різниця між не в двох з половиною і сорока восьми сторінках, тому що якщо взяти ці сорок законопроектів, то там сотні сторінок, і вони вже підготовлені, вони конкретні, це вже законопроекти, а там тільки тези Ц К К П Р С, що намагаються зробити. Але головна – це закладена у верхній частині коаліційної угоди блоку Петра Порошенка. Що це за небезпека? Оскільки в фракції буде більше ста тридцяти чоловік, то це фактично плюс е, безпартійні, які туди війдуть, е, більше половини.
Угу.
А там закладено, що стратегічне питання коаліції вирішувати збори коаліції простою більшістю голосів. Це значить, що через своїх депутатів будь-яке рішення
От, про що,
Угу.
президент протягне, а не двома третинами голосів.
про що я й казав, зрештою.
Да, ну от про що я і казав, що тут.
Хто, хто власне, сформує цю коаліцію? Блок Петра Порошенка, Народний фронт, Солідарність?
Ну, я б з- ми поки що, я думаю, цього не знаємо, але я б сказав так, той, хто е, зрештою скаже, що він сформував цю коаліцію, буде політичним переможцем цієї виборчої кампанії загалом. Тому саме тому навколо цього йдуть такі складні дискусії.
Угу. Угу.
Ну, фактично сформувати коаліцію можуть тільки дві ці сили. Е, разом,
Ну, без них вона неможлива, це
Ну, да.
а е, одна без іншої сформувати коаліцію,
зрозуміло, так. Угу.
Ну, технічно можливо, але фактично ні.
особливо Народний фронт, і технічно неможливо. Ну, точніше, блок Петра Порошенка може створити коаліцію з трьома більш дрібними політичними силами, Самопоміччю, Батьківщиною та Ляшком, і безпартійними, або з опозиційним блоком.
Так, ну,
Е, теж може створити коаліцію, якщо арифметично
Угу.
угу.
брати.
Ну,
Але з опозиційним блоком це смерть для рейтингу президента, а з цими політичними силами то буде дуже весела коаліція.
Це, це звичайно. Не, не, не... Зрозуміло, я б хотіла запитати от з приводу «Батьківщини», тому що ви, Денисе, говорили в одному зі своїх інтерв'ю, що для Тимошенко завжди була більш комфортнішою роль саме в опозиції. Як буде цього разу?
Ну так, дійсно, я, я на мою думку, я, вона як яскравий політик в своїй історії політично більше яскраво проявляла себе саме в опозиційній ролі. Вона неперевершений опозиціонер в нашій країні, ще ніхто її не перевершив в цьому питанні. І, на мою думку, Тимошенко зараз демонструє готовність спрацювати, але вже ж там є певні застереження, що Батьківщина не хоче делегувати своїх людей в уряд.
Угу.
А отже, це означає, що вона залишає за собою можливості критики діяльності уряду та діяльності президента. І я думаю, загалом, що стратегія «Батьківщини», вона є більш політично довгою, тривалою, ніж саме там було проходження до Верховної Ради. Її завдання, можливо, я не виключаю того, що в майбутньому Тимошенко знову буде намагатися стати очільником опозиційних настроїв в країні. І саме тому її завдання зараз сьогодні, саме вона демонструє послідовну критику діяльності президента, уряду, і я думаю, що в подальшому стратегія буде орієнтуватися саме на це.
Ну, от, власне, хочеться запитати, що вона може...
Я з цим не згоден.
Ви не згодні, я от бачу.
Е, тому що, по-перше, Тимошенко ніколи не працювала стратегічно, вона тільки тактично.
На... Угу.
По-друге, вона завжди була дуже поганим опозиціонером. Е, дуже короткий період у дві тисячі шостому році вона була опозиціонером і е, почувала себе дуже незручно. В дві тисячі десятому році вона взагалі не знала, що робити в опозиції, коли програла президентські вибори. Більше того, маючи таку мізерну фракцію, вона навіть не ходитиме на засідання Ради, як правило. І е, покусувати президента і прем'єра вона може, але е, до системної опозиції вона не здатна.
Ну, подивимось.
Зрозуміло. Ми на цьому Перервемося на рекламу. А нашим глядачам я хочу сказати, щоб ви не залишалися на нашому каналі, тому що за п'ять хвилин ми продовжимо. Дякую, що залишаєтеся на телеканалі «Київ». Це програма «У центрі уваги». Я нагадую, що сьогодні ми говоримо про те, як працюватиме нова українська Верховна Рада. На наші ваші запитання відповідають гості нашої студії. Олександр Вишняк, директор соціологічної фірми Ukrainian Sociology Service, провідний науковий співробітник Інституту соціології Національної академії наук України, а також Денис Кірюхін, експерт Київського центру політичних досліджень і конфліктології. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один – це номер нашого прямого ефіру. Ми працюємо наживо, тому, будь ласка, долучайтеся до нашої розмови. А, панове, от під час реклами все ж таки, пане Денисе, ви сказали, ви говорили про те, що все ж таки не згодні, що Тимошенко називаєте такою, яка могла би працювати в опозиції. Хочеться запитати, тому що ну, опозиція – це означає незгоду з більшістю, а більшість, очевидно, буде і, і, і пропагувати демократичні проєвропейські орієнтири. От, власне, яким козирем Тимошенко може грати перед своїм електоратом, який і так у неї доволі вже, ну, доволі не такий, яким був раніше?
Ну, по-перше, опозиція передбачає не тотальну незгоду з більшістю, а вона може поділяти позиції більшості, загальні цілі більшості, але не методи, якими досягаються ці цілі.
Угу. Не ми. Угу.
Там, наприклад, окремі дії уряду, окремі законопроекти, таке інше. Тобто тут не може, може не бути суперечності. А, а я, зрештою, орієнтувався на те, що на сьогоднішній день ми бачимо, що якщо Тимошенко одна з яскравіших українських політиків, але сьогодні в неї досить непроста ситуація. Я вважаю, що вона стоїть так перед вибором або, зрештою, піти на політичну пенсію, або відновитися в новій ролі. А, і опозиційна площадка на сьогоднішній день найбільш перспективна є для цього, зважаючи на те, що принаймні економісти е, дають не дуже яскраві прогнози економічного розвитку України найближчим часом і особливо соціальних проблем в Україні найближчим часом. І не виключено, що саме за рахунок того, що загострення соціально-економічних проблем в країні буде е, породжувати запит в суспільстві на е, якусь критику уряду та президенту, опозицію уряду та президенту, саме е, завдання, її там стратегічне завдання буде відповісти на цей запит або стати виразником цих.
Угу. Але тут інше запитання. Тут Тимошенко як політична одиниця. От, пане Олександре, хочу вас запитати, ну завжди ж у кожного політика приходить такий момент, коли ти розумієш, що от, власне, прийшов час піти з арени. Але ми знаємо, і Путін свого часу сказав, що політична залежність, вона набагато важча, ніж навіть наркотична. От, власне, Юлія Володимирівна, наскільки, наскільки вона мала би зрозуміти, що народ уже скільки разів давав зрозуміти їй, що от не, не надто хоче бачити там у парламенті, скажімо.
Ну, чому? Вона пройшла в парламент на відміну від тої ж «Свободи». Е, до речі, єдина фракція з минулого парламенту, яка буде в новому парламенті, хоч у дуже урізаному вигляді, це партія е, е, «Батьківщина».
А от
Угу.
Е, тому що удару не буде. Ударівці будуть, але фракції удару в новому парламенті не буде.
Угу.
Ніхто не дозволить ударівцям виділитися із блоку Порошенка е, в окрему фракцію. Але там будуть ще інші фракції. Точніше, депутатські групи. Адже тепер квота буде шістнадцять-сімнадцять депутатів, а в нас дев'яносто сім депутатів поки що є безпартійними. Вони цілком можуть утворити ще дві-три депутатські групи, як було це в останні півроку у, у, у новому парламенті, для того, щоб брати самостійну роль.
Угу.
Одні будуть провладні, інші проопозиційні. Але ніша для Тимошенко ще є, враховуючи те, що із нинішньої економічної катастрофи партія президента збирається виходити за рахунок найбідніших верств населення, ніша є і не тільки для Тимошенко, для того, щоб у цих питаннях чітко е, протистояти цим змінам.
Ще, ще є. Угу. Зрозуміло. А як оцей бар'єр п'ятивідсотковий, який пройшла «Батьківщина», може вплинути на долю Надії Савченко? В понеділок продовжили її арешт до лютого. Якось це може її врятувати чи не може, як вважаєте?
Ні.
Не може.
Павло Лазаренко був депутатом, коли його арештували в Сполучених Штатах.
Угу.
Це якось вплинуло на його долю?
Угу.
Ніяк. Його навіть депутатського мандата тоді не позбавлено було.
Угу.
так, так, я думаю, так теж.
Зрозуміло. А якою бачите опозицію? Зараз коаліція, вона відкрита якби для всіх, ну, крім, мабуть, опозиційного блоку. От в опозиції хто буде і наскільки вона буде суттєвою в українському парламенті?
А, а тут, мені здається, у нас є така можливість, я не знаю, як буде дійсно розвиватися ситуація, але на сьогодні є можливість виникнення двох опозицій.
Потужною, маю на увазі. Угу. Двох.
Зрештою, двох опозицій з двох боків.
Угу.
З одного боку опозиції, ну, наприклад, як, якщо ми казали, що в вигляді, наприклад, там Тимошенко чи Радикальної партії, якщо вона там перейде в опозицію, не буде в коаліції. А, а з іншого боку, у нас є опозиційний блок, який е, вже своєї назви заявив про те, що він є опозицією. І зважаючи на те, що нинішні вибори, е, вони ж відрізняються надзвичайно низькою явкою, найнижчою явкою майже за всю історію виборів в Україні.
Угу.
І Навіть при цій надзвичайно низькій явці опозиційний блок набрав майже десять відсотків голосів.
Угу.
І, е, а, а оскільки явка е, найбільш низька, ми бачили це на сході, на сході України, на півдні України, то потенційно є, так би мовити, соціальний запит на якусь кардинальну опозицію взагалі е, цим, так би мовити, партіям майданного штибу.
Угу.
Партіям з Майдану, що стояли на Майдані, в суспільстві зберігається запит на політичну позицію цим партіям Майдану. І е, саме тому, а, а всередині цього, так би мовити, партії Майдану є теж от розшарування між е, президент, прем'єр з одного боку, і, можливо, виникне запит на опозицію, якщо їх економічний курс буде невдалий, але запит на таку опозицію, що не буде антимайданного, умовного.
А, угу.
І тому ми можемо виникнути, виникнути досить така несподівана ситуація в Україні, коли будуть дві опозиції справа та зліва, умовно кажучи, і як буде розвиватися тут події, поки що невідомо.
Дві опозиції, пане Олександре, ви погоджуєтеся з цим?
Цілком можливо, одна демократично-популістська, інша е, проросійська.
Угу.
Цілком можливо, що дві опозиції, а може і навіть більше е,
Угу. Може, й більше.
Якщо радикали ще, те, що не позасистемні.
опозицій бути.
Якщо позасистемні.
Е, да, ще можливі якісь е, треті опозиційні сили. Те, що опозиція не буде об'єднана в новому парламенті, це точно.
Так.
А от скільки їх буде, сказати важко. Так же само, як сказати, що активність виборців була найнижчою, навіть за даними Ц В К, хоча Ц В К незаконно порахував п'ятдесят два відсотки.
Угу.
Тому що е, якщо порахувати тих, хто прийшов на вибори, ну, майже шістнадцять мільйонів виборців, які взяли участь, і до реєстру виборців навіть континентальної України без Криму, то це дає значно менше п'ятдесят відсотків, е, тому що на Донбасі дуже хитро рахували явку, тільки до тих дільниць, на яких проводились вибори.
Менше. Угу.
А інших взагалі виключили із списку виборців.
Ну, звичайно. Угу. Зрозуміло, лишається у нас три хвилини. Спікер і, ну, Народний фронт має і спікера свого, і прем'єра свого. Як ці крісла? Тому що сьогодні вже говорили про Гройсмана на крісло прем'єра. Що, які ваші прогнози, власне?
Ну, я думаю, крісло прем'єра тут вже це питання вкидується, але зрештою Яценюк має всі політичні підстави вимагати того, щоб залишитися на кріслі прем'єра, а решта посад, в тому числі і посада спікера, це вже предмет торгів.
Угу. Угу, угу.
Тут проблема навіть не в тому, чи посяде Яценюк посаду прем'єра, скоріш за все, посаде, посяде.
Угу.
А от що стосується, е, хто буде е, визначати реформи, чи так як по Конституції уряд на чолі з прем'єром, причому уряд як цілісна структура, чи президент, що не передбачено Конституцією е, чинною на сьогодні, е, це питання залишається відкритим. Тут буде боротьба.
Угу.
Зрозуміло. Хочу вас запитати ще ваші прогнози щодо другого листопада. Як ви думаєте, пройдуть так звані вибори?
Тут важко сказати. Єдине, що можна остаточно прогнозувати, це дата є, буде навколо неї ще одним з привідів загострення ситуації і російсько-українських відносин, і загалом на міжнародному рівні. Це, безумовно, питання загострення відносин.
Ці псевдовибори, звичайно ж, пройдуть, тому що бойовики контролюють свою територію, вони балотуються на цих виборах, вони контролюють виборчі комісії, звичайно, вони пройдуть. Е, яка там буде явка, сказати важко е, через те, що прозорості і серйозних міжнародних спостерігачів навіть за явкою не буде.
Угу. Зрозуміло. Ну, лишається в нас одна хвилинка, лишається почути ваші, власне, от прогнози, можливо, щодо того, як, власне, якою побачимо раду. Тобто спрацюються. Не, зрозуміло, що є дуже зараз багато нюансів.
Ну, принаймні, от що б мені хотілося від цієї нової ради, щоб вона змогла а, провести пакет необходим, а, непотрібних реформ, наприклад, щодо децентралізації влади, конституційної реформи та організувати за новим законодавством вибори до місцевих рад. А потім завдання цієї ради просто саморозпуститися і вже, щоб нова рада обиралася вже за новим, а, за, за, за новою політ...
Угу. Це за новою.
законодавством.
Зрозуміло, е, маємо вже закінчувати. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні до нас завітали. Я нагадую, що нашими сьогоднішніми гостями був Олександр Вишняк, директор соціологічної фірми Ukrainian Sociology Service, провідний науковий співробітник Інституту соціології Академії наук України, а також Денис Кирюхін, експерт Київського центру політичних досліджень і конфліктології. Я із вами прощаюся до вісімнадцятої і лишайтесь на телеканалі «Київ».